Всім доброго дня. Ще одна програма «Такий час» виходить на телеекрани ваші. І ми хочемо в першу чергу вибачитись за минулий тиждень, коли не було ні анонсу, ні аналізу ліг. Тому ми сьогодні зібралися з представниками команди Торнадо для того, щоб проаналізувати 15-й тур Християнської футбольної ліги, який відбувався на штучних полях фізкультурного коледжу. І безпосередньо ми будемо знімати вищий дивізіон. І перший матч, представлю гостей. Це капітан команди Торнадо Володимир Максимчук і Євген Борсук, віце-капітан команди Торнадо. Так, і давайте перейдемо зразу до матчу. Перший матч відбувався якраз з вашою участю. Матч відбувався між командами Прайд і Торнадо, де Прайд здобув переконливу перемогу з рахунком 2-7.
Ти помилився, Діма.
7.
Торнадо здобуло перемогу з рахунком 7-2.
Прайд. У мене пише Прайд.
Прайд.
Я вибачаюсь, так, Торнадо переміг в цьому матчі. Женя, от скажи, як ти відносишся до цього матчу? І ну, для вас важливо було оце, ну, це можна сказати, матч був за друге місце в турнірній таблиці. От, як ви підійшли до цього матчу?
Ну, звичайно ж, цей матч для нас був важливий, тому що у нас завдання на сезон не змінювалося, це попасти як мінімум в трійку. І Прайд безпосередньо це конкурент був.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому ми старалися зібрати наших, ну, як найоптимальніший склад. Нам вдалося зібрати таку непогану четверку, в якій там першу четверку, в якій грав Токар, Януш, Самойліч і хто ще там був?
Мгм. Мгм. Ну і Борсук, напевно.
Ну, Борсук ворота був. Ну, факт того, що ми зібрали непоганий склад, Прайд на диво чомусь до цієї гри віднісся несерйозно, що нам ми здивувалися, що пройшло 5 чоловік.
Мгм. Мгм.
Ну, перший тайм пройшов в такій боротьбі, що 2-0 після першого тайму, в другому таймі нам пішла гра, ми забили 7 голів. При рахунку 7-0 деякі гравці дозволили собі слабинку і забили нам 2. Та, ну, так що...
Мгм. Зрозуміло. Ну так, я так само спілкувався з капітаном команди Pride, так, він каже, що у нього зараз невеличкі проблеми в команді, вони зібрали 5 чоловік аж на вас. Що він каже, це досить смішно для такої команди, як ви. Ну, це футбол, бачимо, що у всіх командах є проблеми, як бачимо, так само і в київському «Динамо» не <laughs> все краще. Та, ну, тим більше, що для аматорських команд. Володя, а ти от задоволений діями своєї команди от в цьому матчі?
Ну, перед тим, як я збирав команду, спитав, хто прийде в суботу, ну, я, звичайно, всім попереджу, що ця боротьба буде фактично за 6 очок, так звана.
Ну так.
І я задоволений, що результат такий зараз, ну, того, що ми зібралися.
Угу, зрозуміло. А скажіть, коли у вас, ну, от, перше коло, можна сказати, ну, трошки провалили. От, провалили і ви були опинились на четвертому місці, на п'ятому, так, якщо не помиляюсь. І от іменно ця гра, от Зоря, Торнадо, от це остання гра, можна сказати, першого кола для вас.
Так. Да, це другу перенесену гру другого кола, що ми перемогли Зорю, от вона якраз дала нам поштовх, бо якщо б ми програли ту гру, то у нас стояла мета, тим більше у нас футболісти такі більш висококласні, тобто хотіли боротися за тройку.
Це... Угу. Дуже.
Якби ми не виграли цю гру, то навряд чи, ну, команда, я думаю, що могла би посипатися. А так, бачите, ми перемогли Зорю 4-3 тоді, і після цього досить легко Спарту в минулому турі, ну 6-4 то таке, 6-1 вигравали, в кінці знову ж таки розслабились.
Угу. І зараз Прайду перемогла.
Да, і з Прайдом теж там мав би рахунок бути і не 7-2. Я думаю, тих два гола, що вони забили, це суто, це розслабленість наших деяких гравців.
Це помилка Торнадо, так.
Ну от, так що ця перемога над Зорею дійсності дала нам поштовх, що зараз ми вийшли на це друге місце і
Угу. Ну, зрозуміло. Ну, побажаємо вам подальших таких успіхів. Надіємося, що вже не буде таких проблем у вашій команді, як було минулого сезону, ну, минулого кола. А Прайд бажаємо не втрачати більше очки <laughs> і боротися за трійку кращих, адже вони зараз відстають від третього місця на 2 очка, якщо на 3 очка.
на 3.
Ну, побачимо, Свобода також само будуть тяжкі ігри. І, ну, не знаю, і у вас ще будуть, ну, можливо, тяжкі ігри. Добре, перейдемо далі. Другий матч. Другий матч. Гра між командами так само середняка вищої ліги, це Energy і Фурія. Бачимо, що Energy програла команді Фурія. Фурія минулого кола, можна сказати, один з аутсайдерів цієї ліги. А бачимо, що на друге коло команда зібралася і показує досить класні результати. Зараз вона, можна сказати, ну, ще ні одного матчу не програла в цьому колі. Що можете сказати у нас про команду Фурія і про команду Energy? Адже Energy в першому таймі, можна сказати, перемогла перший тайм з рахунком 2-1. От, Жень, от прокоментуй таку от ці дві команди і що думаєте про...
Ну що, Energy настільки мені запам'ятало, що ми поступили цій команді в першому колі. Це <laughs> досить болюче було. Команда така досить аматорська по підбору футболістів, але за рахунок того, що вони якийсь у них є колектив, це самовіддача, От вони мені цим запам'яталися.
Угу.
Фурія, наскільки я знаю, що зараз якихось там нових гравців набрали, я ще її в очі не бачив, а Energy як колектив непогана команда, все, що я так можу сказати про
Угу. Угу. Угу.
Ну, бачу, що на зараз можу сказати, що не успіх такий Energy можна проанонсувати, тим, що бачу, у них був такий якийсь розвал команді, якщо не
це.
Угу.
помиляюсь. І тому, можливо, зараз це воно і показується на результаті.
Да. Да, можливо. Бачимо, що в Energy вже, ну, помінявся склад порівняно з першим колом, з першими іграми першого кола. Тому, ну, бачимо, що, можливо, гравці ще такі досить сирі. Ну, не знаємо, не можемо нормально, адекватно це все коментувати, але бачимо результат на ліцо, як кажуть, Фурія перемогла, і Фурія далі продовжує свою безпрограшну серію. Добре, перейдемо далі. Фаворит і середняк вищої ліги Зоря перемогла команду Спарта з рахунком 4-2. Ну, можна сказати, прогнозована перемога, вже Зоря далі планує свою безпрограшну серію. Вона, ну, один-два тільки програла.
Після торнадо починає нову безпрограшну серію.
Після того. <laughs> Так. Ну, а Спарта, бачимо, що не так легко вдавалося. Зорі все-таки забили два м'яча. І, ну, мені здається, для Спарти це досить непоганий результат.
Ну, я дивився от перший матч цієї гри, можу сказати, що Спарта дуже непогано виглядала перший тайм. От з нами вони якісь були набагато слабші, а от перший тайм з Зорею вони трималися і мали моменти, що ті, що ті.
Угу. Угу.
І просто Зорі повезло забити на останній хвилині першого тайму 1-0, і тоді вже вони трошечки зламали гру і пішло.
Угу.
А Спарта досить непогано виглядала, мені сподобалося, як вони цю гру грали.
Угу. Ну, бачимо, що все-таки клас Зорі дається в знаки. От, ну.
Ну, клас там, що, Шевчук Роман хоче стати кращим бомбардиром, видно, що старається, да, десь в нього трошечки, може, технічних цих здібностей не стає, але за рахунок самовіддачі, от цієї затрави на гру, він тягне, забиває, ну і їхній мотор команди — це Космірако, от він дисциплінує їх.
Да, головне, що... Угу. Угу. Угу.
Ну і відношення, мені подобається відношення Зорі, от кожного ігрока відношення, у нас десь трошечки воно хромає, це відношення деяких гравців.
Да.
Так що от у них дійсно є така команда непогана, так що думаю, що вони це перше місце навряд чи віддадуть, але якщо якась в них буде осічка, думаю, ми постараємося нею скористатися.
Угу. Ну да. 10 очок все-таки це треба, ну, досить непогану осічку зробити, але все-таки знаємо, футбол — це футбол. Да, добре, значить, переходимо далі. А1349 Бистриця. От, хочу сказати, що А1349 досить так не досить гарно виступив в першому колі, Бистриця так же само провал. Ну, в другому колі бачимо, що Бистриця вже має низку перемог. І це досить такий хороший результат для Бистриці. Вони перемогли Прайд, перемогли от зараз А1349. І, ну, от що можна сказати зараз про А1349, адже все-таки А1349 теж мало інших гравців, ну, собі заявили, і Бистриця таких Як вгадало з трансфером, да? Бачимо результат. Скажіть, будь ласка, про цю дуель, як ви думаєте, ну, ніби в кого більше шансів було в цьому матчі перемогти?
Це боротьба рівних команд, я би сказав. Це навіть по турнірній таблиці і рахунок підтверджується, що 4-5.
Угу. Угу. Угу.
Ну, рівна боротьба, на жаль, може комусь там повезло більше, я не знаю, не бачив ігру, на жаль.
Ну так. Ну, мені здається, що Атанас 49 все-таки краще показує гру, ніж минулого кола. Все-таки він якось зараз серйозніше якось підходить до ігор. І бачимо, що Бистриця, ну, не так легко далася ця перемога.
Бистриця досить хороша команда. Я дивився минулу гру, як вони переграли Прайд, за що ми їм вдячні. <laughs> Ну, то досить непогана команда і збалансована, і хлопці там такі, що десь футбол трошки грали, видно, що, ну, мені подобається.
Mm.
Оце Бистриця непогана команда.
Така вольова, знаєте, от, з
Да.
Ця
характером таким.
Вона от
команда така самовіддача в неї на 100%.
цих 3-4 команди, що лідирують, я би, наприклад, далі ставив Бистрицю, що вона б, якби вони так зразу взялися, вони б могли й боротися за якісь призові місця.
Mm. Ну, хочу сказати, що Бистриця ще буде грати з командою «Свобода». Інтересно, як вони з цією командою себе покажуть.
Да, вони нічим не будуть слабші, я думаю, що тут у них шанси будуть великі.
Ну, інтересно, так само буде подивитися на цей матч, як вони зіграють з Свободою, адже це так само можна сказати, ну, вирішить долю Свободи, можна сказати, от, з цим Бистрицею. Адже ну, Свобода ще лишається там, ну, не так вже й багато сильних суперників в їхньому календарі.
Лишається Зоря.
Ну так, ще Зоря, ну так само в інших теж є Зоря. Добре, переходимо далі. Сантос, аутсайдер вищої ліги, програв середняку вищої ліги, це команді If United 1-4. Ну, не знаю, тут варто щось, ну, зупинятися довго на цьому матчі.
Ну, і United, можна сказати, що If United зараз підтягнувся, вони навіть вже з середняка вийшли на п'яте місце.
Угу.
Що у них є десь теоретичні шанси навіть поборотися за третє місце, якщо вони не будуть втрачати очки непогано.
Угу.
Ну, Сантос, що, у них от організація хромає, проходить там тих 5 чоловік, слабенько з організацією, і за рахунок цього ясно, що в них втрачають очки, і тут все закономірно, так якби 4-1.
Ну так, але бачимо, що і 5 чоловік можна. Ну так. Ну, я так само думаю, тут немає, ну, що довго зупинятися на цьому матчі. If United виграв без проблем цієї команди. І, ну, перший тайм мені казали, що трималася команда Сантос все-таки, ну, а на другому таймі їм не вистачило, напевно, що фізичної підготовки. Добре, ну і перейдемо далі. Матч за, можна сказати, ну, Солід боровся за третє місце, Свобода боролася за, так же само за
Щоб не випасти з тройки.
з тройки. Ну і бачимо, що Свобода впоралася зі своїм завданням, вона виграла в команду Солід з рахунком 3-1. Як ти думаєш, все-таки, ну, Солід міг виграти в цьому матчі? Ну, от, чому він не виграв? Все-таки, ну, в його руках все було, ну, для того, щоб виграти.
Солід, ну, наскільки я спілкувався з гравцями, то казали, що Солід мав дуже багато моментів, вони не забивали там такі вже стопроцентні голи, а Свобода ніби, ну, цей матч я не бачив, але казали, що Свобода використала на свої моменти, Солід ні, тобто, ну, рахунок десь не відображає хід подій, але боротьба була рівна в цьому матчі.
Угу.
Ну так, я так само вважаю, що це, ну, досить такі, ну, можна сказати, рівні команди, але, ну, що вони.
Я бачу, що і по складу підійшли команди серйозно, зібралися, що ті, що ті, непогано, так що.
Так. Що в селі так же само, що Мотя дуже, ну, дуже нечасто з'являється на ігри, але бачимо, цю гру він з'явився, але, на жаль, не зміг нічим допомогти своїй команді. Ну, на цьому наш аналіз 15-го туру закінчується. Дякую, що були з нами. З вами були Володимир Максимчук і Євген Борсук, команда «Торнадо». До наступної зустрічі, до побачення.